Колеги, день добрий, Будні Свиновода, як і завжди, на зв'язку. Черговий робочий день на нашому маленькому домашньому господарстві. Годуємо наших безхвостиків. Разом з тим хотілося б обговорити разом з вами те питання, якому ми присвячуємо регулярно декілька хвилинок свого часу. Ну і питання це стосуватиметься цін на живу вагу, сало, м'ясо, напівтуші. Я, як і завжди, розповідаю вам все, що відбувається в нашому регіоні України, із всім, що я перерахував, а це Сумська область і Конотопський район. Друзі, ну а ви, будь ласка, в кого є така можливість, бажання, перейдіть в коментарі, напишіть, що відбувається із цінами на живу вагу, із цінами на продукцію роздріб. Я думаю, як мені, так і хлопцям і дівчатам, які будуть дивитися це відео, це буде дуже і дуже цікаво. На календарі у нас сьогодні четверте жовтня дві тисячі двадцять п'ятий рік, щоб було розуміння, на який саме період відзняти це відео, що у нас відбувається із цінами безпосередньо на великих відгодівельних свиней, друзі. На рівні сто десять - сто п'ятнадцять гривень у наших краях. Ціна поки що не падає і ціна не продовжує рости. Можна так сказати, більш-менш ситуація стабілізувалася, але по, по старому поросят більше не стає, поросят великих відгодівельних зовсім і зовсім мало. Стосується цін на свиноматок, також задають регулярно ці от питання, друзі, від сімдесяти п'яти до вісімдесяти п'яти гривень за кілограм на сьогоднішній день дають, в залежності від кондиції свиноматки. Знову ж таки, я у попередніх відео розповідав вам, що ну, у знайомого знайомого чи у знайомого знайомих купили вирізаного хряка десь дві недільки тому назад, двісті сімдесят кілограмів по дев'яносто гривень. Коли таке було і коли такі ціни давали, хряки взагалі це максимально неліквідний товар. На некастрованих, я пам'ятаю, давали в районі десяти гривень за кілограм, на кастрованих двадцять-двадцять п'ять, і ніхто їх брати не хотів. Зараз вже дожилися до того, що і хряків купують, і піде він на базарі, як звичайне порося, будуть розповідати, що це гарне домашнє годоване поросятко відгодівельне, купіть. Ну і, як то кажуть, зуби трішечки потренуйте. Так що така от ситуація. Що стосується цін на напівтуші, від ста сорока п'яти до ста п'ятдесяти п'яти гривень за кілограм на сьогоднішній день. Отакі от у нас ціни. Що стосується продукції і цін на неї у роздріб, то вже, напевно, місяці два як ситуація не змінюється. Ціна, можна так сказати, максимально стрибнула той же самий місяць назад і тримається на все тому ж самому рівні. Ошийок триста шістдесят - триста вісімдесят гривень, задок двісті п'ятдесят - двісті сімдесят гривень, лопатка двісті тридцять - двісті сорок гривень, балик двісті п'ятдесят - двісті шістдесят гривень, корейка від двохсот сорока до двохсот шістдесяти гривень, ну і сало від ста двадцяти гривень, якщо це шкурки, до двохсот п'ятдесяти, якщо це сало два-два з половиною Е, пальці. Е, Знову ж таки, по кроликах сто шістдесят гривень за кілограм, сто п'ятдесят — сто шістдесят. На ринку, звичайно, є люди, які стоять, просять більше, але чи дає їм хтось більше, ну я, як то кажуть, не знаю. Оптом здають сто п'ятдесят. В принципі, в Київ увесь наш кролик, можна так сказати, який вирощується в наших краях, везеться. Що стосується е, качки, сто п'ятдесят — сто шістдесят гривень за кілограм, бройлер сто двадцять — сто тридцять гривень за кілограм, копченості виходить бройлер триста гривень за кілограм, свинина від чотирьохсот п'ятдесяти до п'ятисот гривень за кілограм. Отакі от ціни, отака от ситуація. Друзі, чекаю з нетерпінням інформації від вас. Я думаю, як мені, так і багатьом, хто буде дивитися цей відосик, буде цікаво спостерігати, що відбувається якраз от на ринку куплі-продажі великих відгодівельних поросят. Значить, що у нас по плану? Зараз все годуємо, обслуговуємо, прибираємо і хочу ще в цьому році зробити протравочку мух, тому що дуже сильно похолодало і всі оці літаючі, кусаючі, буквально, як то кажуть, нахрапом летять у свинарник. Ну і ви бачите, що робиться. Мухи дуже і дуже багато. В принципі, я думаю, така кількість її буде поступово зменшуватися, адже на вулиці холодає, але тим не менше, ну, мене вона напрягає, ця муха, тому потрібно її травити. Так що, товариство, всім миру, добра, чекаю інформації від вас в коментарях. До зустрічі!